Наступне вам наглядно показую. Дивіться, пшеничка була. Бачите? Солома, пшеничка. Чистота поля. Пшениця після сої ГМО. Ось так виглядає поле. Ну, вичищає поле, і це вже не один раз була соя. А! Помилочка, помилочка. Ячмінь був, вибачаюсь. Хотів вас наїбати, не вийшло. Ось бачимо, ячмінь був. Ось така чистота поля. Тут була оранка після сої ГМО. А ось вам соя класична була. Ось бачите, ось вона соя. І було сіяна пшениця озима. Вичищає соя класичне поле? Абсолютно не вичищає. Всюди такі результати. Дивіться, як там чітко видно, де був ГМО, а де була класична.